От якраз завдяки тому, що ви приїхали до батьків, дуже гарно видно, де ви не пройшли сепарацію з батьками, а відповідно не відбулося дорослішання. І це ніяке питання до батьків, це особистісна ваша історія. Тому що я, це, це на курсі Olgi Duda всі чітко знають, що долелеяти себе маємо самі. Батьки, що могли, дали, народили і дякую їм за це. Все решта, ось ці непройдені шматки ми маємо робити е, тут самі, в дорослому житті. Да, це більше нібито питання батьківського курсу, але зрештою ми зараз на відносинах, і це теж формування відносин зі світом. Тому тут чітко видно, що ви одразу відкатились в певний е, невдалий свій пубертат, і з цього пубертата ви препарірували свої відносини. Я, ясно, що з пубертату побачити щось в дорослих відносинах, ну це, в принципі, unreal. Тобто ви маєте розуміти, що в не дуже продуктивному стані ви впадаєте от в цей сумний пубертат і під корню підрізаєте все до того рівня емоційного фону, в якому ви тоді перебували. Це небезпечна історія, адже будь-яке виснаження, якась невдача кожного з нас викидає на ту частину внутрішнього життя, яка не пройдена, яка не закрита. І виходячи з тої точки, малюється вся картинка. Тобто, грубо кажучи, ви потрапляєте в іншу реальність. І ось тут є велика небезпека. Так можна втратити не тільки відносини, так можна втратити і себе.